Зусиллями Тетіївського волонтерського об'єднання вдалося зібрати чимало продуктів харчування, які сьогодні, двадцять дев'ятого травня, вже поїхали на схід України для підтримки наших військових. Анатолій Столярчук та Микола Черченко доставлять допомогу бійцям, що знаходяться за десять-дванадцять кілометрів від передової. З міркувань безпеки наших волонтерів я не називатиму точного місця доставки допомоги.
Прошлий раз, коли ми приїхали, хлопці настільки були раді, що приїжджають, бачать, що ми за них не забуваємо. Ну що, а хлопцям, щоб поверталися живими і все. А ми що зможемо, те будемо робити для них.
Ми дякуємо і тетіївчанам, ми дякуємо територіальному центру, які сьогодні нам поставили цигарки, каву, воду. Значить, це той центр, ті люди, які обслуговують наших дідусів, бабусів, значить, стареньких. І ці люди назбирали досить непогану суму і в основному долучилися до цього грузу вони, Рудюк Володимир Федорович, Олег Петров, хлопці, Мусітович дав солярки, значить, так, дякуючи всім потрошку, з кожного потрошку, значить, якби пробуємо добратися до своїх хлопців. Наші хлопці задоволені, якщо з Тетіїва вони приїжджаємо, приїжджаємо з Тетіїва, привозимо домашні продукти, наші дівчатка там на всі руки майстрині, вони зварили вареників, напекли пиріжків, ми купили тетіївського пряника. Значить, ну, те, що зараз поїдемо до е, нашого джерела, наберемо цілющої води із нашої тетіївської землі, хай хлопці, вона їм буде в підмогу. Ну, взяли свяченої води, ну і з Богом.
Цими вихідними християни святкують зелені свята або ж зелені святки. Як відомо, в ці дні хату потрібно встеляти запашним татарським зіллям. Його ще називають аїр. Завдяки волонтерам наші бійці відсвяткують це свято як заведено.
Ми веземо нашим хлопцям нашої Тетіївської зілля, да.
Аїр називається по літературному, по-нашому цар зілля.
Щоб хлопці теж там вспомнили, почули запах рідної Тетіївщини і відсвяткували, да.
І відсвяткували зелені.